Коли віруючі збираються разом, хіба не цікаво обговорити гріхи інших? Бог не дивитиметься на те, що ти говориш і як безкомпромісно засуджуєш гріх. І якщо людина не обрізана, значить вона вже не дотрималася закону. Павло називає необрізаного язичника справжнім юдеєм. Перший розділ послання апостола Павла до римлян закінчився на засудженні гріхів, які зазвичай роблять язичники. У громаді, в якій було протистояння між християнами з обрізаних і необрізаних, це виглядало так, ніби Павло твердо став на бік обрізаних. Але лист не закінчився, і Павло продовжував. Тому немає оправдання тобі, будь-яка людина, котра осуджуєш. Бо в чому осуджуєш іншого, у тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Про що це Павло? Юдеї справді, як і багато християн сьогодні, сприймають акт засудження грішників як частину свого благочестя. Коли віруючі збираються разом, хіба не цікаво обговорити гріхи інших? І якщо я засуджую їх, то хіба це не добре? Так думали і юдеї. Але якщо ти робиш те ж саме, то хіба засудження грішників виправдає тебе? Невже думаєш ти, людино, що уникнеш суду Божого, засуджуючи тих, хто робить такі справи, і сам роблячи те саме? Брати з юдеїв насторожилися, а Павло продовжує. Або, нехтуючи багатством його доброти, лагідності і довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Бог не дивитиметься на те, що ти говориш і як безкомпромісно засуджуєш гріх. Він дивитиметься на те, як ти живеш і як чиниш. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі і нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів. Ці вірші варто уважно з молитвою прочитати тим християнам, які вважають, що постійність у добрій справі не має значення для вічного життя.
У першому розділі, шістнадцятому вірші, Павло говорив про спасіння спершу юдею, а потім грекові. Це, звісно, викликало палкий відгук у серцях обрізаних братів, які вважали себе ближчими до спасіння, ніж обрізані. Тут же Павло врівноважує їх. Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло. Насамперед юдеєві, потім грекові. Юдеї мають не тільки перевагу. Відповідальність у них також вища. Павло продовжує. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро. Насамперед юдеєві, потім грекові. Бо не зважає Бог на обличчя. Павло зрівняв християн з юдеїв з християнами з язичників. Тому що перед законом усі рівні. Але ж як це рівні? Хіба обрізані настільки ж грішні, як не обрізані? Чи не стоять юдеї на кілька щаблів вище? Адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом, оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Цей вірш може збентежити деяких читачів. Як це людина в законі, але все ж таки згрішила? Що означає в законі? Багато хто починав читати Біблію у синодальному перекладі. Там є помилка, коли у другому розділі фраза «в законі» перекладена як «під законом», так само, як і у шостому розділі чотирнадцятому вірші, але там дійсно стоїть фраза «під законом». Але український переклад, як Огієнка, так і Турконяка, перекладають вірно «в законі». Тому це різні терміни, а це означає і різні думки. Так що ж означає бути в законі? Це належати до народу Ізраїля. За законом було два шляхи для набуття цього статусу. Перший шлях – це народитися від єврея і бути обрізаним у восьмий день. Якщо ж ти не народився євреєм, то є інший шлях. Він заснований на тексті Вихід дванадцятий розділ, сорок восьмий вірш. Якщо з тобою житиме приходець і побажає справити Пасху Господу, то спочатку має бути у нього обрізаним кожний чоловік. Тільки після цього нехай приходить і справляє її.
Він вважатиметься таким, як і місцевий мешканець краю. Ґрунтуючись на цьому тексті, рабини стверджували, що якщо язичник бажає приєднатися до народу заповіту, то він має взяти участь у святкуванні Пасхи. Але для цього він повинен бути обрізаний. Після цього він став як природний житель землі. Таким чином, як народжені в юдаїзмі, так і ті, хто приєднався через обрізання і Пасху, мали статус у законі. Вважалося, що вони в завіті з Богом, а отже, вже не можуть бути відкинуті, тому що вони діти Авраама або стали як діти Авраама. Подібна позиція приводила багатьох до такого висновку, що якщо обітниці Божі непорушні, то можна порушувати десятислів'я. І якщо вони вже в завіті з Богом, то не можуть загинути. Саме за це їм докоряв Іван Хреститель, кажучи їм такі слова. Євангеліє від Лука, третій розділ, восьмий вірш. Тож принесіть плоди гідні покаяння. І не намагайтеся казати собі «маємо батька Авраама», бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові. Отже, люди, про яких говорить Павло, як про тих, хто перебуває в законі, це не ті, хто слухняний усім Божим заповідям. Це ті, хто вважають себе в завіті з Богом через закон, але дозволяють собі порушувати закон. Коли ми тримаємо це в пам'яті, то дванадцятий і тринадцятий вірші стають зрозумілими. Прочитаймо їх ще раз. Адже ті, які без закону згрішили і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Головна думка цих віршів така: немає значення, хто ти, в законі чи поза законом, обрізаний чи ні. Головне, чи дотримуєшся ти закону. Тільки виконавці закону, обрізані чи не обрізані, з юдеїв чи з язичників, виправдані будуть. Про це теж з молитвою варто подумати тим християнам, які стверджують, що закон тільки для євреїв, а язичникам він не потрібен. Мабуть, Павло з ними не згоден. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно з законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Якщо ж ми не розуміємо цього моменту і вважаємо, що людина, яка в законі, це та, що дотримується всіх заповідей Тори, то в нас виникає суперечність у цьому вірші.
Як Павло може заявляти, що той, хто поза законом, а значить не обрізаний, дотримується закону? Адже закон вимагає обрізання. І якщо людина не обрізана, значить вона вже не дотрималася закону. Дуже часто чую твердження, що для Павла, як і для будь-якого юдея, закон є єдиний і неможливо відокремити десять заповідей від решти повелінь Тори. Але якщо так, тоді про що тут говорить Павло? Або все ж, коли він стверджує, що людина не обрізана все ж таки виконала закон, то мається на увазі певна відокремленість десяти заповідей від усіх інших повелінь. Поставте собі галочку, щоб ще поміркувати над цим. А Павло продовжує. Вони виявляють, що діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. В той день, коли Бог, згідно з моїм благовістям, через Ісуса Христа судитиме темне в людях. Часто можна почути від християн, що закон не потрібен, бо в нас є сумління. Саме воно керує нами. Подивимося уважно на текст. Дійсно, Павло каже, що язичники керовані сумлінням, тому що закону вони не мають. Мається на увазі, що вони не мають Тори, як це є в юдеїв. Але який результат? Написано, що вони роблять законне. Їхні вчинки в повній згоді з законом. Так, у них інша причина для послуху закону, але в них правильний результат. Чим керується їхнє сумління? Справа закону в них написана в серцях. Чи це не є новим заповітом? А значить, в основі все одно закон. Тому якщо ваша совість веде вас до незгоди з законом і до беззаконня, то Павло тут говорить не про вас. Повертаємося до юдеїв. Ось ти звешся юдеєм, заспокоїш себе законом, хвалишся Богом, знаєш його волю і навчений законом розрізняєш, що є краще. Переконав себе, що ти є провідником для сліпих, світлом для тих, які в темряві, вихователем нерозумних, учителем дітей, що ти маєш взірець знання та істини в законі. Дуже хороша характеристика.
Саме так юдеї говорили про себе. Але Павло продовжує. Чому ж тоді, навчаючи іншого, себе самого не навчаєш? Що ти маєш на увазі, Павле? Про що ти? Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Кажеш не робити перелюбу, а сам чиниш перелюб. Гидуєш ідолами, а здійснюєш святократство. Ти хвалишся законом, а порушенням закону зневажаєш Бога. До речі, остання фраза теж для роздумів тим християнам, які переконані, що закон уже не потрібен. Але повернемося до послання. Це якраз те, про що ми говорили вище. Ті, хто були в законі, ніколи не говорили погано про закон. Вони хвалилися законом, проповідували закон іншим, але самі його не дотримувалися, бо були переконані, що вони все одно не втратять милості Божої, бо вони мають непорушні Божі обітниці. Павло стверджує, що жодного послуху в юдеїв насправді немає. Одні розмови. Багато хто стверджує, що юдеї дотримувалися закону, але цим не могли спастися. А значить, дотримуватися закону не потрібно. Але вже перша частина цього аргумента неправильна. Юдеї не дотримувалися закону, тільки на словах засуджуючи гріх. Вони грішили так само, як і язичники, і навіть гірше. Тому Павло довелося сказати і цю фразу. Як ото написано, що через вас Боже ім'я зневажається між народами. Ось до чого призводить формалізм. Люди, переконані у своїй моральності та моралі, говорять про це, але насправді чинять настільки низько, що викликають огиду навіть у язичників, а вони своєю чергою через це ліцемірство зневажають Бога. Так буває. Було тоді, буває і зараз. Ісус називав це лицемірством. Ось його слова. Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ двадцять сьомого вірша. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня». Юдеї так само не дотримувалися закону, як і язичники. Про це говорив Ісус, про це ж говорить тут і Павло. Адже обрізання дає користь, якщо виконуєш закон. Якщо ж ти є порушником закону, то твоє обрізання стало необрізанням. Що робить Павло?
Він зрівняв обрізаних і необрізаних перед Богом. Усі потребують порятунку від гріха. Ніхто не кращий. Так, юдеї мають закон, начебто перевага. Але ж він не допоміг зробити людину праведною. Тоді чим же обрізаний кращий? Нічим. Обрізання твоє зробилося необрізанням. І навпаки, якщо необрізаний виконує постанови закону, то хіба його необрізання не вважатиметься обрізанням? І той, хто від природи не був обрізаний, але виконує закон, він осудить тебе, того, хто через писання та обрізання є порушником закону. Тут дві думки. Пряма і непряма. Пряма написана для церкви Риму, непряма для нас. Перше для Риму. Слухняний закону необрізаний язичник набагато кращий за обрізаного беззаконника. Друга для нас. Поставимо собі питання. Коли необрізаний дотримується закону, це добре чи погано? Павло хвалить за це необрізаного? Як же сьогодні люди кажуть, що закон тільки для обрізаних? І посилаються на Павла, який, за їхніми словами, засуджує виконання закону неєвреями. Ми бачимо, що це зовсім не так. І знову нагадаю про те, що є різні закони. Павло хвалить того, хто порушив закон, який велить обрізуватися, за те, що той виконав закон. Знову ж таки, видно, що десять заповідей і обрядові закони – це різні речі. І далі просто сенсаційна думка для обрізаних братів римської громади. Тому що не той юдей, хто є ним з вигляду, і не те обрізання, що є назовні, на тілі, а той юдей, хто всередині такий, і те обрізання, що є всередині за духом, а не за буквою. І такому похвала не від людей, а від Бога. Що ж це? Павло називає необрізаного язичника справжнім юдеєм. На якій підставі? На підставі його послуху. І якщо він слухняний Богу і виконує Божий закон, то він і є справжній юдей. А обрізаний беззаконник – те саме, що беззаконний язичник. Зрозуміло, за що Павла в Єрусалимі натовп юдеїв хотів розірвати на місці. Якщо стежити за контекстом, то стають абсолютно зрозумілі слова про обрізання в серці, по духу, а не по букві. Думаю, що не варто їх тлумачити, але все ж хотілося звернути увагу на останні слова. Такому похвала. Це кому?
Тому, хто дотримується закону, незалежно від того, обрізаний він чи ні. Павло хвалить таких сам і стверджує, що таких похвалить і Бог. Задумайтеся над цим ті, хто стверджує, що необрізаним не потрібно дотримуватися закону. Як же повторюється ситуація сьогодні з християнами? Багато розмов про розпусту язичників. Ми вважаємо, що якщо ми хрещені, то ми вже кращі за нехрещених. У нас теж є свій фольклор і набір красивих фраз, які засуджують грішників цього світу. А давайте змінимо слово обрізання словом хрещення і прочитаємо текст. Готові? Читаємо. Адже хрещення дає користь, якщо виконуєш закон. Якщо ж ти є порушником закону, то твоє хрещення стало нехрещенням. Якщо нехрещений виконує постанови закону, то хіба його нехрещення не вважатиметься хрещенням? І той, хто від природи не був хрещеним, але виконує закон, він осудить тебе, того, хто через Писання та хрещення є порушником закону. Тому що не той християнин, який є ним з вигляду, і не те хрещення, що є назовні, на тілі, але той християнин, хто всередині такий, і те хрещення, що є в серці за духом, а не за буквою. І такому похвала не від людей, а від Бога. Народ Божий топчеться по колу. Ми наступаємо на ті самі граблі. Звісно ж, юдеї не праві, а ми? Адже християни, як і юдеї, теж вигадали всупереч словам Павла, що неважливо, як ти живеш, адже ти в завіті з Богом. У Новому Завіті закон не потрібен. Ще й стверджують, що так вчив Павло. Ставлю тут слова Павла, Римлянам, третій розділ, восьмий вірш. Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо «робімо зло, щоб вийшло нам на добро». Справедливий суд на таких. Так, Павло буде ще в цьому посланні говорити про закон. Також ми ще торкнемося і четвертого, і п'ятого, і шостого, і сьомого розділів, де Павло говорить про благодать. Ми ще поговоримо про виправдання по вірі, а не по закону. Але і другий розділ не варто забувати. До зустрічі!